Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо.
Найперші легенькі сніжинки, і сяюче диво – ялинка.
Від мами і літери, й слово, і зроблена разом обнова.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Наша люба і мила, найкраща у світі, бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, і щоб завжди здоров'я у тебе було.
Смутку не знала, ми просимо долі, добра тобі й радості, рідна, доволі, бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку й мирного неба.
В День матері бажаю краси, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи, тепла і натхнення, любові і сміху, від рідних і друзів безмежної втіхи.
Хай вас обминають невдачі й грози, хай тільки від радості з'являються сльози. Ми вам посилаєм ці вдячні слова, а Бог хай дарує многії літа.
Хай дороги стеляться крилато, будуть чисті й рівні, як струна, а добро не оминає хату, як не обминає цвіт весна. Хай здоров'я, радість і достаток стеляться на вас, як вишні цвіт, хай малює доля з буднім святом, а Господь дарує благо літ.